Аксіомою є твердження, що етнопобут українців складався на основі природного календаря. Чотири пори року – це чотири різні періоди єдиного річного замкненого сонячного циклу. І рік колись починався саме весною. Відроджували весну перелітні птахи. Які ж перелітні птахи прилітали найпершими? Це жайворонки, лелеки, журавлі. Жайворонки прилітали дуже рано, на свято Обретіння. За польотом жайворонків визначали, якщо летять високо, буде урожай, низько – на недорід. Жайворонок оспівував поле. Над тим полем, де співає жайворонок, буде Божа благодать, так вірили люди в це. Обов'язково там пройде життєдайний дощ, і урожай буде хороший. Лелек називали святими птахами. Вірили люди, що лелеки переносять душі померлих від землі до вирію. Їх називали човниками між землею і небом. Великим гріхом вважалося вбивство лелеки або розорення його гнізда. Журавлі – це божі птиці, посланці сонця. Чому їх так називали? Лелеки відлітали у вирій клином під вечір, коли сонце заходило, а повертаючись, приносили весну вранці, коли сонце сходило. Цілий день раділи журавлі сонцю, весні і бродили по зелених водяних лугах. Народні умільці зовнішній вигляд журавля використали для побудови незвичайних колодязів, які так і називали колодязь журавель. Витягувати воду з такого колодязя було дуже легко. Ластівка – весела вісниця справжнього весняного тепла. Ластівки люблять тулитися до людей, будують їхні гнізда під стріхами, під сараями, під якимись накриттями.
Дітям заборонялося торкати ластів'ячі яйця, показали, що лице буде муре і некрасиве. А насправді то народна педагогіка переживала за те, щоб вони не руйнували ці ластів'ячі гнізда. А ще по польоту ластівок передбачають дощ. Якщо ластівка літає низько, буде дощ. Дуже цікавий, чарівничий, таємничий птах зозуля. Скільки про неї є всяких легенд. Вважалося, що зозуля роздає дівчатам стрічки, щоб вони ті стрічки на березу в'язали та хлопців причаровували. Існувало повір'я, що якщо людина вперше почує зозуляче куку і відгукнеться своїм людським куку, а зозуля ще раз їй відповість, то це означає, що прийде до людини якась дуже добра і гарна звістка. Я бажаю всім слухачам цього проекту почути гарну, хорошу звістку після пісні про зозулю, яку виконує маленька українка Єва Таранченко.
Я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку, ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку. Була б його спіймала, зозуля і злякала, ку-ку, ку-ку.
Соловейко – символ квітування, кохання і волі. Це невтомний співак. Співати починає тоді, коли нап'ється роси з березового листя. І співає, поки не перестане пора квітування, поки відцвітуть усі садки і гаї. Талановитих співаків у нашій культурі називають солов'ями. У народі навіть звичайних людей, які люблять співати і багато співають, теж називають солов'ями. Згадаймо, у «Зачарованій Десні» Олександр Довженко розповідає про чотирьох своїх малих братиків, які дуже любили співати, і люди їх називали солов'ями, бо вони співали скрізь, біля тину, на перелазі, біля річки, по вулиці. І коли вони померли всі в один день від дифтерії, то згорьований батько рвав на собі сорочку, бив кулаком у груди і казав: «Сини мої, сини мої, соловейки».
Чому наші предки відводили птахам так багато уваги в системи вірувань, світогляду, обрядової культури, етнопобуту? Мабуть, тому, що від птахів перейняли найголовнішу Божу підказку. Найкращий спосіб життя – це сім'я. Саме в сім'ї ти віддаєш любов і отримуєш любов. У сім'ї ти найбільш вільна особистість, але й найбільш відповідальна. У сім'ї ти смертний і безсмертний, бо живеш у нових, рідних по крові поколіннях. Тільки в людських сім'ях звучать колискові пісні, народжені колись біля пташиних гнізд. На червоную калину сіла пара голубів. Міцно спи, моя дитино, хай ніякі в світі сили не стривожать твоїх райських снів. На високу тополину сіла пара лелечат. Міцно спи, моя дитино, хай ніякі в світі сили не злякають рідних оченят. У садочку на вишнині звили гнізда солов'ї. Міцно спи, моя дитино, хай ніякі в світі сили не збентежать радощі твої. Міцно спи, моя дитино, хай ніякі в світі сили не збентежать радощі твої.